Всім привітики, мої любі! З вами я, Людмила, е, і також наша незламна Лівеста. Я вам уже неодноразово розказувала, що вона зародилася на початку війни, і е, я з первого каталогу почала робити замовлення. Е, дуже мені подобається їх розпродажі, розпродажі. Також подобається продукція, що вона много така гранна, багатогранна. Є і Італія, і Польща, Турція, звичайно, багато продукції. Також є, мої любі, продукція України, що приємно. Ну і те, що тепер Лівеста об'єдналася з Юнайс, і це дуже так класно, бо я була зареєстрована і там, і там, і, звичайно, я рада, що тепер я робитиму по Лівесті, тому що у мене замовлення, ну, в Лівесті були гарні, е, нічого я не скажу. Мені, ну, я ж кажу, продукція подобається, і моїм дівчаткам, я думаю, теж. Ну, приступимо. Що в первій посилочці, зараз вам покажу. Сьогодні моя помічниця оця отака невелика лялька. Лялька оберег український, це у нас пацієнти таке роблять е, з нашого міста. І їх було багато. І чорненькі, і жовтенькі, і інші. Я роздала і мамі, і сестрі, і також подрузі зі своєї роботи. Ну, а жовтеньку, от вона мені дуже сподобалась. А ще сподобалось те, що на ній отакі намистинки нашиті. Ну, приступимо. Це все якраз таки в українському стилі. Це дуже все подобається. І як раніше це все замовчувалося, Рашка не давала нам наші символи використовувати. Ну, чесно, я згадую, коли от в моє дитинство я розмовляла, ну, от як щас, отак і, ну, десь і розмовляла. Суржик там, українське слово, десь російське, тому що так балакали всі. І коли от у нас дівчата чисто, як говориться, по-русски розговаривали, ну, звиняйте, то вони вважалися крутими. Ось так, мої любі. А от ми, нас називали дівчат, які, так скажімо, розмовляли по суржику або розмовляли українською мовою, селючками. І я помню, згадую, чесно вам кажу, звиняйте за оці всі суржики, але згадую, як маму мою не дуже за це любили. Вважали, ну, чесно скажу так, недолугою. І якщо не доказуєш, що ти не така, але ти ж з України, а це, як ото кажуть, провінція Росії, Ось так, мої любі. Звиняйте, це наболіле. Тепер, що в цій посилоці? А в цій посилоці два інтім-геля. І інтім-гелі ці непрості. Бачите, як вони виглядають? Делікатне очищення. Тут входить арбутин, алоє, огірок. Ось саме арбутин і огірок, вони відбілюють зону, е, так скажімо, ну, е, нашої Матільди, як зараз при, при, ну, прийнято так називати, е, мабуть, і з легкою іронією, і, мабуть, щоб це ну, виглядало більш таким приємним, ну, не буде ж казати, ну, не будемо вимовляти, як це слово, але зона інтимної гігієни жіночки, дівчинки, і от тут аж п'ятсот мілілітрів. І що саме цікаво, що це виробник Livesta Cosmetics. Виробництво у нас іде Elforce, Україна, місто Київ, і адреса потужностей виробництва місто Дніпро. От, ну, я так думаю, що в Дніпрі це все робиться. Ну, а виготовлено на замовлення Закарпатської області Livesta Cosmetics. Ось так. Тому що в селі Гребля знаходяться якраз таки от у нас склади, склади Лівести, основне, так сказати, керівництво Лівести якраз знаходиться в селі Гребля. Ось так, мої любі. Це замовили дві дівчинки, два гелі, ось отаких е, класних. Ну і, е, повторюсь, е, вони по п'ятсот мілілітрів. І коштують за каталогом сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, а так, як це е, якраз таки українське виробництво, то гелі е, були. Але не завжди. Колись хтось у мене замовляв, то вони були відсутні. Але швидко, як ото кажуть, е, компанія реабілітувалася і бистренько-бистренько завезли ці гелі. Далі приступимо до другої посилочки. Тут уже нічого у нас немає. А сама коробочка, я оце все поздираю і якраз таки відправлю або равликів, або, наприклад, у мене багато замовляють дівчатка, ну, в села, навіть і по Сумам, у кого нема можливості забрати біодобавочки або косметику, я відправляю, наприклад, новою поштою. Або, або вигідніше, звичайно, замовити Укрпоштою. Ну, приступимо до іншої посилочки.
Залишимо нашу дівчинку зберігати наші інтім-гелі і приступимо до іншої посилочки. Як приємно, що так класно запаковано. І ось такі сертифікати, які дбають про тебе, там, мабуть, ну, страхування я дивилася. Я ще подумаю над цим питанням. І ось що знаходиться у іншій посилочці. Інша посилочка – це у нас ось такий бальзам, паприка і чилі, зігріваючий ефект, поліпшення болісних ревматичних відчуттів, стимуляція кровообігу, покращення текстури шкіри. Ну, чесно, від себе додам, у мене постійно беруть е, цей гель. Е, у моєї, вірніше, постійної клієнточки, е, вона сама працювала на заводі. Зараз завод у нас цей, е, ну так, і працює, і не працює, але е, якраз таки у моєї клієнточки залишились знайомі, подруги, які, е, як ото кажуть, присіли і їм подобається отакий засіб, як бальзам, паприка і чилі. Е, Також вони роблять аплікації на колінні суглоби. Е, Від себе додам, що його можна використовувати, коли, наприклад, захворів, зробити е, на грудну клітину, якраз таки помазати, і буде зігріваючий ефект. Суглоби. Також якраз таки люблять і для вен теж використовувати, але більшістю суглоби. І в мене от в основному беруть перець для суглобів, каштанчик беруть для вен. Але є така жіночка, яка бере саме бальзам оцей для вен. Я не знаю, чому так. Е, ну, в основному треба, щоб якщо напрацювався, чи там вени розширяються, щоб їх звужувати. І е, їй краще це е, подобається, коли вона наносить чомусь перець чилі. Ну, от так, мої любі. Кожен е, знаходить для себе е, альтернативу лікуванню. І що ще від себе додам, що оцей бальзамчик тут аж п'ятсот мілілітрів. Це дуже класно, дуже е, так потужно і надовго його хватає. Бо представте, е, ну, е, згадайте, яке велике коліно, і треба розподілити, е, щоб покрило, ну, так гарно е, все коліно. І не, не одне у нас коліно, а якщо у кого ревматичні болі, суглоби болять, так скільки треба? Ну, звичайно, не сімдесят п'ять мілілітрів.
Його вообще, ну, зовсім там хватить на небагато. Що ще я вам скажу про цей гель? Те, що цей виробник теж місто Дніпро і е, виготовлено на замовлення Livesta Cosmetics. Тобто оцей гель, шикарний гель, він виробляється в Україні, підтримує наше е, виробництво. Тому рекомендую із цієї серії і гель-каштан, і гель-перець, е, ну, беріть, е, не задумуючись, гарна якість. Ось такі по акції, е, по розпродажу були серветочки. Серветочки величезні, називаються Космолив, вісімдесят штук. Дуже класнючі, дитячі вони, такі ніжні серветочки. Зараз ми їх роздивимось, роздивимось. Ось бачите, як їх тут і на, намальовано, як їх брати, потім запаковувати, щоб вони не висихали. Ну, а виробник, зараз вам скажу, хто. Юнак Group Cosmetics, турки. Тобто це у нас якраз таки вісімдесят штук турецьких серветок. А в Турції вони гарні. По-перше, вони такі гарно просочені. А по-друге, вони дитячі, а тому забезпечують гарне і зволоження, і видалення оцих не дуже приємних для дитинки біологічних речовин, сечі, там, також калу. Ну і, звичайно, щоб якщо, наприклад, на вулиці десь гуляти, теж витирати дитинку від там слюнок чи від їжі залишків. Ось так. Ось таке було невеличке, але дуже-дуже гарне замовлення. Отакі от коробочки, вони вже пусті, а замовлення скоро буде у моїх дівчаток. До нових зустрічей. Цілую, люблю, ваша Людмила.